Я е, роблю е, саме звичайне. Бачите, воно вже е, потрошку вимішується. Зараз у мене тут в каструлі залишки муки. Зараз я вимішаю детальніше і вам покажу. Так, ось я вже його майже і вимішала, вже все, тісто готове. Воно, до речі, таке тепленьке, дуже таке приємне на ощуп. Можна його трішки ще отак викачати, вимісити, але вже воно вимішане, вже нема що його вимішувати, воно вже готове. Можна, хай відпочине десь дві хвилинки і можна починати ліпити. Вареники, пельмені, що ваша душа забажає. Треба зараз трішки тут прибрати, тому що поки ліпила чи місила, накидалась мука. Ось таке тісто. Будемо зараз працювати.